Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. В непростий час живемо, точніше сказати, виживаємо. Війна. Немає нині тотального голоду, бо і цивільне населення, і воїнів Збройних сил України годує село. Селяни працюють самовіддано. Степан Ходань – механізатор, освоїв всі типи сільськогосподарської техніки, працював на класі, тепер на Джондірі.
Працюю в Баурі, працював ще за колгоспу. З 90-го року робив за майстерним 10 років.
То були начальником трохи, так?
Та ну, <laughs> Бережанський технікум сільського господарства. Потім армія, після армії колгосп ще, колгоспи були. За майстерним працював, а потім колгоспи розпалися, робив трохи на комбайні ще, на ниві старенькій. А потім пішов до Івана Васильовича працювати <laughs> на вже новій сучасній техніці. Тяжко, тяжко, тяжко і сумно, але працюємо, бо мусимо працювати для перемоги. Тяжко. І вдома якась робота є, мусив вдома вспівати щось зробити. Та вдома зараз практично не буваю. <laughs> В полях зараз в основному. А так, та є жінка, діти, <laughs> сім'я є. Колись то взагалі пропасть була в селі. Зараз такі умови, подивіться, в селі ось дороги поробили, ну, щоб був мир, бо основне зараз мир. Потім здоров'я, а решту все зробить.
А хтось з ваших близьких є зараз на війні?
Знайомі є, а з родичів так ніби і нема. О, знайомі є, навіть наш працівник на Кубані працював, зараз на війні.
Степан Ходань один з кращих працівників, хоча в мене всі працівники, Богу дякувати, дуже хороші. Працював 18 років за майстернею в колгоспі бувшому. І тоді так сталося, що Колгосп розлетівся, я забрав частину, не частину, все господарство і покликав добрих працівників до себе. Він не хотів на керівну посаду, каже, я буду працювати на техніці, любить техніку, знає. Техніка постійно змінюється, потужніша, оновлюється, треба вчитися. То от якраз таки зараз треба розумних людей, щоб на техніці. Так бо просто, щоб взяти людину, посадити, це неможливо. Треба,
А от скільки у вас таких людей от працює? Таких?
ну, механізаторів чоловік 10, так, щоб і механізатори, водії, щоб основний костяк такий цей. Ну, але це треба, якщо б технікою працювати ще, казав, радянською, то треба було б 30 як мінімум людей. У нас так і було, в колгоспі було 45 тракторів, було 25 машин. А зараз за рахунок потужної техніки і що, ну, працівники потрібні кваліфіковані, але і менша техніка, і десь ми за рахунок того якось зводимо кінці з кінцями, тому що от зараз війна, оці вся логістика в нас фактично вже другий рік, можна сказати, зруйнована, і ціни, ну, всі трейдери, які купляють у нас наші зернові культури, там 2/3 йде на логістику, а фактично залишається 1/3 частина, то навіть нам собівартості не покриває. Але за рахунок того, що от якось ми оптимізуємо виробничі процеси і техніка. Як і ще працюємо, маємо надію, що дасть Бог перемогу, мир, і тоді зараз головне втриматися, зберегти колектив, обробляти землю, <clears throat> виробляти продукцію, платити податки. Та й надіятися на Божу ласку, бо інакше нам ніхто не поможе. А кожен ми мусимо нині думати, що буде завтра. Бо якщо ми не будемо робити сьогодні, то завтра не настане для нас, манна небесна не впаде.
Що зараз робиться в полі? Що ви маєте?
Зараз на даному полі зібрали соняшник. Соняшник непогано вродив, так як ми і планували. Але неможливо було обробляти землю, бо була дуже сильна посуха. То Після вчора впав дощик, то ми підготовили скоренько поле, і зараз тут 90-гектарне поле, сіємо пшеницю реформ, перша репродукція. Надіємося, це такий сорт, що він пізній, можна його пізно сіяти, і він кушиться весною. Я вже маю досвід, так минулого року пробував, і маємо надію, що дочекаємося урожаю. І зразу переходимо до молоту кукурузи і одночасно збору зяблева оранка вже під буряк, під кукурузу, під соняшник. Так що роботи ще маємо дуже <laughs> багато, щоб до морозів встигнути це все діло зробити.
Так, а от бачите, під'їжджає машина,
А насіння довозить ще якраз зараз ще це.
якраз насіння, так?
Так, ну я думаю, сьогодні до обіда ми закінчимо всі, то небагато лишилося з гектарів 15 ще. Та й все.
Закінчили посів озимої пшениці, обмолочують кукурудзу, готують площу під цукрові буряки, допомагають армії односельцям, які потребують цього.
Як було, так і є, що в селі є господарство, і які потреби потрібно, так. Стараємося допомогти якось, якщо є виробничі процеси, то регулюємо, бо там не виходить сьогодні на сьогодні, то плануємо роботу і так.
Угу.
Дружно працюємо, живемо, Богу дякувати. Нема ніяких в нас суперечок в селі. За що дякуємо Богу.
Так, живете в мирі, злагоді, бо так має бути, так.
Що так? Злагоді, так.
А село нас всі годує, ми то всі знаємо і дуже щиро кланяємося вам, тому що знаємо, що все йде від тої землі святої, яку треба обробити.
Ну, десь так. Дякую. Так. Так.
Тяжко напрацюватися, але
Ну, то, як, знаєте, тут не заставиш, або ти любиш ту роботу і працюєш, або ти не робиш, займаєшся чимось іншим. Тут землю не можна обманути, її треба розуміти, і працівники, і керівники. І тут є свої закони, своя технологія, логіка.
логіка така вся є, так.
Так, тут вихідних немає. Що треба і все, вихідний, не вихідний, якщо нині треба посіяти, чи нині треба зібрати, чи до ночі. От, ну, така специфіка, часом години не вистачає, от, що не зібрали, там, от, можемо збирати до другої ночі, роси нема, молотимо. А тоді, ай, тяжко, тяжко, тоді раз тиждень дощі, і все, і хто не зібрав, і воно все пропало. А так, бачите, хлопці, я розумію, що було тяжко, але ми вікно то зловили, і все. Так само при сівбі. Або дощ, минулого року дощі було, неможливо було посіяти. А того року сухо, вон поле сіяв, там далечінь, видно, 5 вересня сіяли пшеницю, і вона вон 30% зійшла і більше не зійшла. А зараз пішли дощі, може ще маємо надію, що Дозійде, а ні, будемо щось думати, що робити далі весною. Це завод під відкритим небом.
А дуже гарно сказали, завод під відкритим небом.
Так.
Іван Васильович Мричко – хлібороб з діда-прадіда. Ще підлітком допомагав батькові трактористу, втягнувся у цю роботу, організував одне з перших на Тернопільщині фермерське господарство.
І по нинішній день, так я вже, Богу дякую, пішов на пенсію по віку, але далі працюю головою фермерського господарства і є засновником, бо я заснував сільськогосподарське приватне підприємство «Мричко», так я і далі працюю тут, і доки дасть Бог здоров'я, думаю, не міняти професію.
Дай Боже, дай Боже, я знаю, що у вас день народження.
Ну, я не можу святкувати гучно, от було у мене ювілей, і поки не закінчиться війна, я святкувати нічого не буду. Десь так там, коло друзів, якоїсь кави вип'ємо там.
Головне, щоб було здоров'я, правда?
Так.
Так, то ми вам теж бажаємо здоров'я.
Дякую.
Головне здоров'я і перемоги, а то все решта буде. Не хлібом єдиним живе людина. Ми не могли оминути культурно-мистецьку сферу Баворова, школу і клуб. Баворів завжди славився гарною освітою, танцювальним колективом і солістами.
Декілька років тому капітальний ремонт нашого клубу, який відіграє роль і актового залу нашої школи, зробив наш господарник, наш фермер, директор приватного агропідприємства Мричко Іван Васильович Мричко зі своєю дружиною вклали сотні тисяч гривень в те, щоб замінити дах, бо протікала стеля, протікав дах, і дах такий суперовий, сучасний. Крім того, зроблено ремонт всередині, починаючи від підлоги, закінчуючи стелею, стіни. Ну, дуже приємно зараз знаходиться в нашому клубі. І це завдяки Івану Мричку. Ну, до речі, в нас всі національні свята ми, по суті, в клубі проводимо. Це традиційний і День Незалежності, традиційно, і День захисника і захисниці України, традиційно Святого Миколая, традиційно День Соборності, День річниці бою під Крутами, Шевченкові дні, День Матері. І це все тут. І приємно в цьому залі завжди знаходиться, тому що зроблений гарний ремонт, якісний ремонт, нові крісла закуплені.
А просвітницько-мистецьке життя вирує.
Працюють у нас гуртки, танцювальний гурток працює, працює художнє слово, працює вокальний. Ну, є в нас робота, проводимо працівники культури разом і старостами такі благодійні ярмарки, такі ми потім видаємо гроші на ЗСУ.
У вас син.
Так, мій син теж воює.
Так, в мене двоє внучок на моєму вихованні. Так живемо.
Ми танцюємо в спортивному, народному, сучасному напрямку. Ну, у нас є зараз на даний момент 36 діток. Танцюємо на благо громади.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих, звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Поклала мати в садку коло хати малесеньких діток в пеленах своїх. Сама вона заснула з теплом коло їх. Затихло все, та соловейко не затих. Воно буде в моєму серці, поки не церкову чи не зіронька встає. І казала мама боронити його Богом він дарований.
А діти тут дуже талановиті, співають і танцюють від душі. Валентин Муляр, учень 11 класу.
В запеклім бою, без правил війни, назавжди заснув солдат молодий, поранили душу, та мами у серці надія на те, що він ще живий. А мама чекає його біля дому, почути ще б раз цей голос знайомий, та пусто на стежці, немає нікого, немає нікого. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для України назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Скільки забрала героїв синів ця клята війна. Ще день промине, за ним пройде рік, та серце не в змозі забути той біль. І знову вночі присниться їй син, крізь сон вона крикне, вернувся живим. І ранок настане, і знов невідоме, почути ще б раз цей голос знайомий, та пусто на стежці, немає нікого, немає нікого. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для України назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для України назавжди твій син.
Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна, скільки забрала героїв синів ця клята війна.
Богданчик Дердиця – другокласник, його тато у полоні, і він щодня чекає його.
Ти, я, я і ти, ми з собою, брати, наша ненька одна в нас єдина. Хай луна до висот, ми великий народ, всі ми діти твої, Україно. Хай луна до висот, ми великий народ, всі ми діти твої, Україно. Друзі всі обійми, об'єднаємось ми, де цвіте і верба, і калина. Від карпатських висот до козацьких степів, всі ми діти твої, Україно. Від карпатських висот до козацьких степів, всі ми діти твої, Україно. Ти і я, ми разом, гріє сонце теплом, твоя мова звучить солов'їна. Ніжна пісня дзвенить, як молитва звучить, всі ми діти твої, Україно. Ніжна пісня дзвенить, як молитва звучить, всі ми діти твої, Україно. Слава Україні!
Він патріотично налаштований, вірить, що батько невдовзі повернеться, оскільки він в полоні. І таким чином він намагається підтримати батька своїми піснями і духом, щоб він вірив, що він чекає його вдома. Ми намагаємося об'єднувати завжди заходи і село, і школа. Ми завжди спільно співпрацюємо і тому завжди святкуємо разом. Намагаємось підтримувати один одного і таким чином свята проводимо завжди спільно.
Це все видно завдяки нашим Збройним силам України, завдяки нашим воїнам, завдяки нашим солдатам, які тримають фронт, які не пускають сюди ту нечисту силу зі Сходу, тих москалів. Тому і ми маємо змогу не лише бачити і розвивати дітей, от ви бачили вже, як вони гарно співають, як вони гарно танцюють, але й маємо змогу, скажімо, поїхати на екскурсії, відвідати фільм. От вчора наша школа їздила на перегляд, чи я вже це казав, на перегляд фільму «Довбуш» в ТРЦ Подоляни. Вчора ми їздили разом зі старостою, разом з учнями 11 класу в село Заздрість на батьківщину Йосипа Сліпого, бо був у нас виїзний урок по історії України. Ми їздили і традиційно щороку їздимо з десятикласниками на гору Лисоня поблизу Бережан, вшановуємо пам'ять наших січовиків, які тоді ще поза 100 років тому стримували москальську заразу, що наступала на нашу Україну.
В нашій Великогаївській громаді, до якої належить і наше село Баворів, на даний час воює біля 300 наших жителів. Загалом з нашого Баворівського старостинського округу, це Баворів і Застав'я, на фронті перебуває 26 наших воїнів. На жаль, маємо в селі Баворів троє загиблих. Один також загиблий є ще воїн АТО, що починаючи з 2014 року, це в селі Застав'я. Маємо, на жаль, одного в полоні, одного безвісти пропавшого. Один зараз перебуває на лікуванні, тому що отримав поранення під час важкого бою. В нашій Великогаївській громаді неодноразово організовуються певні благодійні заходи. Це і до Дня Незалежності, до Дня Державності. Зокрема, у нас в Баворові це був до Дня свята Переображення Господнього, де ми збираємо кошти для наших воїнів і, скажімо так, виділяємо їх на їхні потреби, такі як автомобілі, дрони, тепловізори, різні є запити від наших воїнів.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.